Покоління Ікс. Хто це? Я завжди знала про шістдесятників, сімдесятників, але не думала, що наші покоління мають свої сучасні назви Z, Y, X. І от нещодавно моя донька сказала: «Мам, ви ж покоління Ікс, тому ви такі». І я задумалась, а які ми? Ми – ті, хто тримається за стабільність, бо виросли там, де її майже не було. Тому ми обережні зі змінами. Життя вже не раз показувало, як усе може перевернутися. Ми любимо порядок і графік, бо це наш спосіб тримати себе в руках, коли навколо було більше хаосу, ніж ясності. Ми виросли на фразі «що скажуть люди?», тому ставили себе на останнє місце, часто навіть цього не помічаючи. Ми жили без впевненості в завтрашньому дні. Ми жили в час великої зміни, коли одна країна відходила, а інша народжувалась прямо у нас перед очима. І це теж наклало свій слід. Але саме це зробило нас такими спокійними на вигляд, сильними всередині, людьми, які несуть на собі більше, ніж говорять уголос. І знаєте, коли я читаю ваші коментарі, я відчуваю, що більшість моєї аудиторії теж покоління Ікс. Ми дуже схожі. Ми розуміємо одне одного без зайвих пояснень. І я щиро рада бути частиною цього покоління. Мені в ньому по-справжньому комфортно.